Друзі, ось у такому вигляді спаржу ви полюбите ще більше і ваші діти також. Вона виходить ніжна і просто ваші дітки її тут не відчують, а ви будете просто насолоджуватись. Отже, нам потрібно спаржу нарізати ось так, рівномірно такими ж шматочками. Після ми розігріваємо на сковорідці масло та додаємо туди цибульку. Підсмажуємо хвилини дві. Після до неї додаємо бекон. Він нам дасть особливого смаку. Підсмажуємо хвилину дві, після додаємо нашу спаржу.
Хотів пальцями чи як?
Ми накриваємо кришкою та протушуємо до готовності.
Я раз Марті попросила грибочка, бо я просто грибочка, бо я не дуже люблю цибулю. А як вона любить, то я її чую.
Відварюємо макарон, спагетті
Немає
і додаємо кухлю води, у якій варилися спагетті. Додаємо спагетті до нашої спаржі, натираємо пармезан,
Мам.
ось так, і перемішуємо.
Тарілка того на
Також при подачі натираємо пармезан, чим більше, тим смачніше, і подаємо.
Нам.
Друзі, ням-ням, це дуже смачно.
Нам.